Привіт, привіт. Трошки я затрималась. Прошу вибачення. Так, підемо дивитися, що у нас сьогодні буде, бо у нас сьогодні і енергії тижня, і енергії місяця. Ну, в силу того, що у нас початок місяця, і я вже просто відчуваю, що будуть видавати. Тому так, зразу анонсувала, що буде і те, і те. Так, так, так. Збираємося і погнали дивитися. <clears throat> Да, поки ви трошки збираєтесь, нагадую, щоб ви не забували підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Да, я зараз налаштовуюсь. Ви теж, хто доєднується, налаштовуйтесь. Розслаблений стан, водичка. Угу. Угу, угу. Окей, поїхали. Угу. Угу, угу. Вітаємо вас в точці з'єднання енергій, з'єднання тих знань про енергії, які у вас вже закладені в силу інформації, яку ви черпаєте насправді з різних джерел, в тому числі від нашого провідника, і в точці накладення і розширення і глибшого розкриття енергій нового місяця. Нового місяця, який ознаменований бути зараз. Ну, я не сильно <laughs> розумію зараз, як це сказати. Ну, він такий, типу, як колісниця, як машина, як карета, да, той, який вас везе, той, який пришвидшує, який наставляє на, на шлях, тобто це як поставити, поставити от готовий вагон, да, на, на рельси, щоб він далі їхав. Оце так відчувається і, і виглядає. Лютий, хто був на енергіях року, той вже пощупав, да, той знає, який це місяць. Зараз, хто тут в живому форматі або хто буде дивитися в записі, погрузіться собі в серцевий центр і прогрузіть для себе лютий, відчуття лютого, і дайте їм розпакуватися через серцевий центр, щоб ви відчули його краще цей місяць.
Про його насиченість, про його активність, про його швидкість, про те, наскільки багато в ньому буде новизни і скільки цієї новизни ви маєте вкладати сюди самі. Тобто тут і сам місяць, який способствує цьому, цій новизні, і способствує тому, щоб ви підкидати вам ці можливості. З іншої сторони, тут буде, ну, така рекомендація, нагадування, прохання, щоб кожен з вас сам включався глибоко в цю новизну, тому що це нерозривна, нерозривний зв'язок вас і простору. Коли і простір вас підштовхує, ви самі включаєтесь в це, і ви самі проводите цю новизну в своє життя. Тоді це буде підсилення з двох сторін. Вас підсилює простір, ви підсилюєте простір. Це загалом, да, якщо структурувати, це загалом про весь місяць. Угу. Про цей тиждень. Угу. Зараз ще про місяць. Щас. Про опорні, да, про місяць, опорний місяць, опорні такі фундаментальні стовпи, на яких буде базуватися потім велика частина року, невелика частина закладених ресурсів буде зараз, ресурсів в плані енергії, буде зараз у вас. <clears throat> Угу. Да. В те, щоб ви активно йшли в це, щоб ви активно йшли, йшли в що? В розпаковку, розпаковку своїх, своєї новизни, своєї навіть сили, навіть це так звучить, да? Тому що новизна, вона йде через силу, через внутрішню силу піти в це, через внутрішню силу зробити перший крок. Угу. Є. Якщо брати окремо першу частину цього місяця, тобто тиждень, цей тиждень від сьогодні до неділі включно, то він виглядає так, як забиття прям таких свай, забиття великих-великих колон, які є фундаментальними, які тримають все. І тут в тому числі про стан, про відчуття і про формування собі цих, оцієї новизни. Воно дуже сильно пересікається із словом стан, і словом нове, те, що те нове, що ви будете впроваджувати. Сам місяць і сам рік, він буде сильно розкриватися для вас в тому об'ємі, в якому ви готові впроваджувати <clears throat> щось нове в цей рік. В кожну його секунду, в кожну мілісекунду. Це перший, перша опція. Друга опція – це швидкісне розкриття. Швидкісне розкриття для себе того, що ви відчули, сприйняли, і вам треба йти це далі впроваджувати. Настільки швидка матеріалізація, що те, що раніше називалося швидкою матеріалізацією, зараз це, ну, вже є буденність, база, а оця швидка матеріалізація, вона більше про, про долю секунди, те, що навіть не завжди встигає подумати і зафіксувати мозок. Це про такі мисленнєві параметри, де в моменті просто подумалось і тут же реалізувалося. Тут же цей імпульс був виданий, тут же цей імпульс був зафіксований. І тут дуже велику увагу кожного хочеться на це звернути, прям так, ну, як рукою, да, повернути зараз, подивитися вас всередину себе, зі сторони на свій серцевий центр, на розкриття цієї сили, сили бачити в моменті. Не так бачити, як, ну, помічати це буде можливим, да, як більше в моменті це виводити. Бо це те, що називається крайньою необхідністю. Крайня необхідність цього року, яка закладається дуже, ну, проявляється дуже активно вже цього місяця. Закладалась вона ще минулого місяця, проявляється вона активно цього місяця і буде проявлятися настільки швидко і наскільки в такому тонкому і швидкому з'єднанні, і наскільки вона буде вирівнююча, тобто енергія заходить загалом вирівнююча, структуруюча, балансуюча, об'єднуюча те, що потрібно гармонізувати. Воно насправді все про гармонію, про баланс, про це з'єднання розділеного, про розділення об'єднаного. Тобто це все про вивід в точку сталості, в точку статики, точку нейтральності. А для того, щоб туди вивести в цю точку, угу, потрібно гармонізувати всі системи, всі баланси в вашому тілі, як фізичному тілі, да, як одному із ваших головних інструментів, над яким вам ще багато доведеться попрацювати, і це окрема тема, окремий напрямок, <clears throat> про який вже достатньо було сказано і ще буде сказано, зараз ми на ньому не будемо зупинятися.
Це про вашу, вашу чуттєвість, тобто відчуття, про стани, про відчуття. Угу. Це те, на що теж особливу увагу потрібно звертати, і отут і буде з'єднання цих двох частин через стан, те, що я відчуваю, я вивожу одразу в матерію. Вивести одразу в матерію – це хоча б зафіксувати для себе мій намір, який я хочу зробити. І е, зразу подумати, що я можу одразу зробити. Першою дією, першою спробою, прямо в цю ж секунду, що я можу зараз зробити. Прийшов мені імпульс, що мені потрібно якось розширити, щось поміняти, і я побачила якусь структуру, і як це має виглядати в цю секунду, хто мені потрібен, кому я це маю розказати, де я це маю заземлити, як я це маю впровадити вже зараз. Немає взагалі навіть долі секунди для того, щоб затриматися і подумати над цим. Чим більше ми думаємо, тим більше ми відводимо себе від точки цієї гармонії, і тим більше буде назад повертати і назад е, силою заходити гармонія. Хочеться більше розкрити питання гармонії для кожної системи, яка тут присутня, яка буде дивитися це в записі. Бо гармонія – це <clears throat> дуже благосне таке, як і, ну, значення, да, слово, яке позначає цей стан. І гармонія – це благосний стан сам по собі, і ми знаємо його як такий хороший, приємний, розтікаючийся теплом по тілу, який нас стабілізує, структуризує і дає прям нам радість. Але е, тут основний акцент в цій гармонії буде в тому, що вона буде відбуватися швидко, вона буде повертати вас швидко, <clears throat> події і все, що відбувається, буде повертати вас швидко в ту гармонію, яка має бути іс-, і, ісконно природною гармонією вашої системи. І це про те, що будуть дуже активно і дуже швидко проявлятися якісь інші події, якісь інші можливості, ну це можна назвати можливостями або ну, події, правильно, событійність, да, те, що називається событійність, тобто проявлятися через події, якісь речі, які будуть вас терміново виводити, терміново, як дуже швидко виводити в той баланс, в який, в якому ви маєте бути, тому що цей баланс, він <clears throat> ну, є, угу, зараз, є відчуття і є е, закладений потенціал на баланс кожної системи, і е, баланс вашої системи ви можете не знати, яким він є насправді, або ви можете глибоко всередині знати, або, але не розкривати в повній мірі для себе цю суть. Бо те, що ми від мозку, від своїх бажань вважаємо для себе гармонією і балансом, це такою, такою гармонією і балансом не являється. Е, ваша гармонія і баланс – це в рівній, відносно рівній кількості стабілізовані всі сфери, всі зони, всі напрямки в вашому житті. І те, що було десь просаджено минулі роки, те, що було щось просаджено зараз на початку цього року, воно все буде силою і дуже швидко до вас повертатися і, ну, стукати, да, стукати в ваші двері, стукати в вашу систему. Тому дуже великий акцент, ну, одна із причин, чому дуже багато говориться про тіло, тому що тіло – це питання, яке у багатьох дуже сильно просаджене. І воно просаджене на тому рівні, що десь проявляється зараз у загальній світовій структурі людського потенціалу десь на п'ять-сім відсотків, а має бути на п'ятдесят відсотків. І тому кожну систему будуть як тормошити, да, тормошити по цьому питанню, якщо немає гармонійного і оцього збалансованого відношення до свого фізичного стану. Якщо десь відбуваються якісь просадки через, ну, такий стан, який називаю, який ми називаємо милінню, то будуть дуже активно і дуже жорстко повертати в це. Тому ще раз одне із поки що благосних і м'яких нагадувань <clears throat> про те, що маємо самі брати в свої руки зараз це питання, тому що повертатись воно буде, ну, щоб було зрозуміло, через що буде повертатися, це хвороби, травми і е, гостра необхідність виводити своє тіло в, в заняття цим тілом вже. <clears throat> А цей тиждень вже, да, було проговорено про закладення таких великих фундаментів, про ваше проявлення себе в, в нових енергіях, про ваше проявлення себе в новизні. Ну, це про нові дії, це про якісь нові інсайти, які будуть вам проскакувати, а вони будуть точно. Це те, що ми не звикли помічати і не звикли виводити, тому що ми цього боїмося. Боїмося, наша система сама по собі боїться. Зараз ці інсайти можуть проявлятися трохи глибше. І ваша задача виводити це. Можна це, як це можна практикувати, да? В кого не виходить в моменті це виводити, як це можна брати в роботу, як це можна практикувати. Кожного дня в там собі обідній або вечірній час ви фіксуєте, що відбувалося, які ідеї, думки приходили, якщо ви це не робили в моменті, і що для цього вам потрібно зробити вже зараз або максимум завтра, наступного дня. Краще вже зараз.
І оце ви робите. Так ви себе тренуєте, але не заганяйте це, ну, собі в це в такий план і графік, щоб це не було постійною історією, тому що ви маєте робити все-таки це в моменті. В моменті. Тільки зараз мені прийшло, зараз я пішла і це зробила. Зараз я це зафіксувала, і якщо я зараз в моменті сильно зайнята, я це зроблю там через годину, через дві, але я це зроблю вже. Угу. Так. Да, зараз видадуть код через серцевий центр, заходьте туди в глибину, розширюйтесь. Видадуть код на гармонійне балансування цього, цієї новизни і прискорення того, що відбувається, прискорення балансування системи, балансування всіх систем. Угу. Угу. Да, після можна буде зробити вдих-видих і попити водички. Угу. вісім, вісім, чотири, чотири, три, чотири, чотири, три, один, вісім, сім, чотири, сім, чотири, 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 один, вісім, чотири, три, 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 вісім, чотири, три. Вдих-видих. Опорність, структурність, дисципліна. Взагалі все, що пов'язане з системою, з дисципліною, структурою, це буде червоною ниткою проходити по всьому місяцю, і активні зав'язуються вузлики саме цього тижня. Є, дякую. Отак от у нас структурно, активно, дуже <laughs> вдохновляюще, я би сказала, вдохновляюще на активну роботу. Цікаво, цікаво, який буде місяць, будемо спостерігати, але по енергіях видно, що насправді дуже плотний, дуже насичений. Не буде часу халтурить, халявить і відпочивати насправді. Бо навіть якщо захочете відпочинки, відпустки цього місяця, то, скоріш за все, вони будуть суперактивні і плюс будуть доганяти все-таки якісь внутрішні роботи. Тому так. Дякую вам, друзі, на зв'язку. Скоро запис виставимо. І гарного вам тижня. Нехай все упаковується на благо. Код можна собі під водичку або в латання.